Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Чому Катерина Усик готова піти від абсолютного чемпіона світу? Чим вона заробляє на життя та чому їхні діти живуть за кордоном? Олександр Усик та його дружина Катерина – це одна з найміцніших відомих пар в Україні. Вони разом вже 20 років і виховують 4 спільних дітей. Цікаво, що їхнє кохання зародилося ще в підлітковому віці. Вони познайомилися в школі у Криму. Тоді майбутньому чемпіону було 17 років, а дівчині – 15. Довгий час вони просто товаришували. Олександру Катерина дуже сильно запала в серце, і він все намагався її завоювати. Він дарував їй одну троянду за 5 гривень за останні гроші. Катерині стало шкода такого відчайдушного романтика, і вона відповіла йому взаємністю. Через 3 місяці спільних прогулянок закохані вперше поцілувалися. Сам Усик наголошує, що не поспішав з поцілунками через свої переконання. Він вважає, що якщо ти хочеш прожити з дівчиною і в подальшому жінкою багато років, ти не маєш права цілуватися з нею на першому побаченні і навіть тиждень. Ти просто маєш право тільки брати її за руку. І навіть якщо дівчина сама проявляє ініціативу, треба їй сказати «почекай». Перші 3 роки їхніх стосунків були далеко не солодкими. Катерина зізнавалася, що Сашко став для неї першим великим коханням, однак вона багато страждала через нього. Він міг призначити зустріч і не прийти на неї. Більше того, міг зробити так не один раз, міг щось по-дитячому їй брехати, і відчуття важкості на серці не давало спокою дівчині. Тож вона вирішила закінчити ці стосунки, аби лягати спати зі спокійною душею. Здавалося, що їхні шляхи розійшлися, і в Катерини навіть зародилися нові стосунки. Вона познайомилася з футболістом, з яким також не відчувала легкості та щастя, адже вони весь час сварилися. Більше того, родина хлопця була заможною і не надто приязно сприймала Катерину, мовляв, вона йому не пара. Згодом Катерина зустріла ще одного чоловіка, який був на 12 років від неї старшим. Їй тоді було 19, а йому 32. Але і тут життя відвело, і обставини їх розвели. Та між колишніми залишилася повага одне до одного, і вони підтримують дружні стосунки навіть зараз. Не було б щастя, та допомогло нещастя. Якось Катерина потрапила в аварію, і вона вирішила зателефонувати Олександру. Вони почали спілкуватися, і так відродилися їхні стосунки. Другий шанс на спільне майбутнє виявився вдалим. Вони одружилися у вересні 2009 року. Усик повернувся із чемпіонату світу, де став третім. Катя на той час була вагітна первістком. Пропозиції як такої не було, все і так стало очевидно.
Чоловік нічого не сказав своїм батькам, а просто попросив їх приїхати до Криму. У мережу потрапило відео з весілля Олександра Усика, на якому видно, як щаслива Катерина Усик разом із чоловіком розбивають келихи. Боксерові кидок вдався, а от молода дружина влучила келихом у машину з весільного кортежу. Згодом у подружжя народилася донька Ліза. Сьогодні дівчинці вже 15. До слова, святкування її дня народження було з розмахом. На святі виступали українські селебриті Альона Омаргалієва та Надя Дорофєєва. Мережею навіть завірусився танець Усика з Дорофєєвою. Люди звернули увагу на розкішний образ мами іменинниці. Катерина Усик одягнула елегантну рожево-бежеву сукню-корсет без бретелей, а до свого вбрання вона додала чорні підбори зі стразами. Образ дружини чемпіона світу у надважкій вазі доповнив годинник Rolex вартістю 53 тисячі доларів, сережки Van Cleef за 54 тисячі євро та сумочка Ерме, ціна якої становить 52 тисячі євро. Також вона одягла каблучку. Загалом у мережі підрахували, що аксесуари Катерини коштували більше 7 мільйонів гривень. Сьогодні Катерина зізнається, що Ліза є її справжньою помічницею, і хоч у дівчинки зараз перехідний вік, вони добре ладнають. Однак точно не назвуть одна одну подружками, адже, на думку Усиків, між батьками та дітьми має бути певна субординація. У подружжя була неприємна ситуація, через яку вони ледве не втратили сина. Коли Катерина була вагітною вдруге, у неї виникли деякі проблеми зі здоров'ям. В обраниці спортсмена розпочалася кровотеча, через що її госпіталізували. Через лікарську помилку майбутнього малюка ледве не вбили. Лікарі навіть казали, що дитина мертва і її треба чистити. Усик тоді почав набирати людей з високих чинів медицини. Один з них зателефонував до лікарів і заявив, якщо дитину не врятують, то він усіх помножить на нуль. На щастя, життя дитині вдалося врятувати. І сьогодні Кирилові 12, а його братові Михайлу 10. Та сини не живуть з родиною. Поки що хлопці в Іспанії разом з батьками Катерини. За її словами, таке рішення було ухвалено для полегшення материнства і передусім безпеки. Мовляв, якби їй до війни сказали, що вона буде так жити, її хлопчики так рано від неї підуть, вона ніколи б в це не повірила. Перші півтора року війни вони з Олександром постійно хотіли забрати дітей додому. Однак потім Катерина завагітніла і зрозуміла, що одній з 4 дітьми буде важко. Адже переважну більшість часу вона з малечою сама вдома. Так, є няня, але лише від 10 ранку до 8 вечора, а потім вночі вона сама.
Зваживши все раціонально, Катерина чесно собі відповіла, що їй не вистачило б ресурсу на всіх. До того ж, вона не хоче, аби її батьки та діти були в Україні, коли тут щодня збивають ракети над головами українців. Відстань родині дається важко. Телефон – єдине спасіння, але він, на жаль, не дає фізичної близькості. Однак кохана спортсмена регулярно приїздить до синів і проводить з ними час за кордоном. Катерина зізнається, що попри тривалу розлуку шукає позитив. Зокрема, тішиться європейській освіті синів і вивченню ними нових мов. Чи повернуться хлопці до України, Катерина поки не має чіткого уявлення, адже планує думати над цим після закінчення війни. Але сини Усика тимчасово повернуться на батьківщину вже цього квітня. Зрештою, поруч з батьками залишилися старша донька Ліза та наймолодша, якій лише рік, Марія. Ліза категорично стала в позу та не бажає нікуди їхати з України, адже тут її улюблена школа, подружки та спорт. Що стосується виховання нащадків, то Олександр не приховує, що іноді дозволяє їм те, що забороняє Катерина, але в жодному разі не розділяючи, що він хороший, а мама зла. Спортсмен наголосив, що ніколи не підіймав на дітей руку, але один раз лякав хлопців ременем. На думку Усиків, головне завдання батьків – це виховати дітей так, аби вони змогли існувати без них. Цікаво, що Катерина та Олександр проти присутності чоловіка на пологах. Наприклад, про народження першої донечки він дізнався телефоном. Як пожартував боксер, породілля для того тримають чоловіка за руку, щоб він не тусив і не бухав з кентами. А за словами Катерини, вона не хоче, щоб із нею був чоловік на пологах. Мовляв, якби вона була чоловіком, вона б цього не витримала. Їй комфортно, коли є тільки вона та лікар. Цікаво, що коли Катерина народила Марію, її навіть ніхто не зустрів з пологового. Бабуся з дітьми була за кордоном, а татусь готувався до поєдинку з Тайсоном Ф'юрі. І Катя з розумінням до цього поставилася. Можливо, Олександр Усик міг швидше побудувати свою успішну кар'єру, але для цього йому довелося б переїхати до США. І фактично вже був підписаний контракт із американською компанією. Та спортсмен побоявся, що через це рішення може втратити родину, бо Катя не хотіла змінювати країну. За словами Олександра, вони говорили з Катею, що може переїдуть до Лос-Анджелеса, будуть там жити, будуть садочки для дітей і так далі. На що вона відповідала: може, ти поїдеш, спробуєш, але це треба було мінімум на півроку їхати. Усик розумів, якщо поїде, то може скластися так, що він приїде абсолютно чужою людиною для своєї родини. Тому він прийняв рішення підписати контракт із українською компанією і не пошкодував про це. Цікаво, що Катерина є певним талісманом Усика і не пропустила жоден його бій. Вона пригадала ситуацію, коли її чоловік мав виходити на ринг проти Тайсона Ф'юрі. Тоді дружина Усика була вагітною, чекала на донечку Марію.
Згодом бій перенесли, і тому Катерина встигла народити. Але вона не хотіла їхати на бій, адже їхня донечка була дуже маленькою. Тоді малечі було лише 10 днів, однак Усик наполягав на присутності Катерини під час бою. Втім, тоді їй не довелося їхати, адже бій перенесли. І це, зазначає дружина Усика, зіграло на руку. Вже потім, коли доньці було 3 місяці, Катерина залишила її в Україні з нянею та старшою донькою, а сама вирушила підтримувати чоловіка на ринзі. Катерина визнає, що для її коханого дуже важливо, аби вона була на його боях. На ринзі Усик чує лише голос дружини, коли вона його підтримує, ну і голос тренера. За її словами, для неї така підтримка – це теж дуже виснажливо, адже їй весь час треба щось казати, щось кричати. Зрештою, Усик переміг британця Тайсона Ф'юрі і став абсолютним чемпіоном світу з боксу у надважкій вазі. Як бачимо, чари Катерини спрацювали і цього разу. До слова, якось у 2021 році Усик згадав свою сім'ю, коли здобув перемогу над Джошуа в Лондоні. Він передав привіт своїм дітям та зазначив, що саме в цей день 12 років тому його дружина сказала йому «так». Як розповідає родина Усиків, увесь побут на Катерині. Вона відповідальна за оплату комуналки і за те, щоб в домі все було гаразд. Втім, не слід думати, що дружина спортсмена живе собі в його тіні та на його гроші. Катерина має і свої джерела доходу. За її словами, зараз у неї є своя компанія, яка займається нерухомістю. Катерина купує житлові та нежитлові приміщення в Україні, переважно в Києві, а потім здає їх в оренду або перепродає дорожче. Катерина працює тільки з тими людьми, яких давно знає, і навіть застерігає Олександра від ненадійних пропозицій співпраці. Хоча в їхній родині було багато, так би мовити, приблуд, через яких вони втрачали гроші. А це більше мільйона доларів. Також Катерина зазначила, що абсолютно не прагне публічності, і їй подобається просто займатися своїми справами, бути з дітьми і щоб її не бачили. Сам Олександр зауважив, що Катерина з дитинства самодостатня людина з великим серцем. Їй не треба бути десь поряд з публічним чоловіком. Їй не треба сильно багато говорити. Вона це добре робить вдома, без інтерв'ю. Вона сама для себе вибирає, з ким вона буде спілкуватися, коли вона що буде постити. Тож Усик пишається тим, що має самодостатню жінку, якій не потрібна публічність. Хоч, за словами пари, вони ніколи не думали про розлучення, однак були моменти, коли їхні стосунки тріщали.
І причиною цьому стала зіркова хвороба Усика у 2012 році. Олександр тоді повернувся з Олімпіади, однак його практично не було вдома. Він весь час проводив з медалістами, був у роз'їздах, а коли повертався до родини, вважав, що все добре. За словами Катерини, коли його понесло, вона просто пояснила, що їй така людина поряд не потрібна. Їй все одно, хто він, чемпіон чи не чемпіон, адже себе вона поважає більше і за ніжки ніби опустила його з хмаринок. Катерина і зараз дивиться на все дуже тверезо. Вона спокійно уявляє своє життя без Усика і заявляє, що попри любов, якщо він буде робити їй боляче, вона від нього піде, хоч й не уявляє поруч з собою іншого чоловіка. Катерина зізнається, що інші чоловіки їй не цікаві та каже, що з нею навіть не фліртують. Адже, мовляв, по жінці відразу видно, можна фліртувати з нею чи не можна. І коли вона кудись заходить, то показує, що їй це не цікаво, а чоловіки це відчувають. Олександр згадував, що трохи ревнує дружину, хоч Катерина і не дає для цього приводу. Але й сам боксер намагається приводів для ревнощів не давати. Ніколи не фотографується з прихильницями, які у відвертому одязі. Усик зізнається, що мріє відсвяткувати з дружиною 50 років з дня весілля. Та як і у будь-яких стосунках між парою, час від часу виникають конфлікти. Як зазначив Олександр, його кохана доволі емоційна і експресивна людина. Тож під час суперечок він намагається якомога спокійніше пояснити свою думку. Криків у них немає, однак Усик говорить дещо голосніше, аби його почули. А от перший крок до примирення зазвичай робить Катерина. За її словами, вона не вміє довго ображатися, тож намагається вирішити конфлікт одразу після того, як він розгорівся. Цікаво, що Усик не приховує, що вдома він підкорюється своїй дружині і останнє рішення саме за нею. За його словами, він не просто підкаблучник, а цар підкаблучників, головний підкаблучник світу. І щоб це розуміти і не боятися про це публічно сказати, на думку Олександра, у чоловіка мають бути великі яйця, сильні великі яйця, які працюють нормально. Мати треба серце та любов до своєї другої половинки. Щоправда, це не означає, що Катерина витирає об чоловіка ноги. За її словами, у їхніх стосунках тільки повага. Катерина, наприклад, знає, що четвер для Усика – це міні-святий день. До першої половини дня він може робити все, що для неї потрібно. Але після першої години його немає, він в бані кожен четвер, коли в Києві.
Очевидно, що така база поваги та любові закладалася в обох ще з дитинства. Її мама з Кривого Рогу, а батько з Сімферополя. Однак обоє зустрілися в Красноярську і вже за 2 тижні дізналися, що чекають на донечку. Мама Катерини працювала вчителькою у школі, а батько – таксистом. Їхній союз триває і досі. За словами Катерини, вона знає, що таке зростати у справжній любові. Їй заклали змалечку, що в родині треба турбуватися одне про одного. Навіть у дорослому віці Катерина телефонує батькам щодня. А от бізнес-жилка їй передалася від бабусі, яка мала свої точки на ринку і продавала речі, які закупляла в Одесі на 7-му кілометрі. Особливістю характера Катерини є і те, що вона завжди за справедливість і захищає слабшого. Однак, попри добре серце, вона не підпускає до себе багато людей. У неї є друзі з дитинства і їй цього достатньо. У сім'ї Олександра завжди також поважалися родинні цінності. Батько дарував матері квіти, а якщо не було грошей купувати, він йшов і просто збирав ці квіти. От у кого Усик такий романтик. Він з 15 років пише Катерині вірші і зберігає їх у зошиті в сейфі. Сьогодні Катерина та Олександр мріють про п'яту дитину і активно над цим працюють. Їхня сім'я – це приклад гармонії, де головними цінностями є любов, повага та взаєморозуміння. Повага між подружжям наповнює їхній дім світлом. Вони розуміють і приймають одне одного, дозволяючи кожному рости та розвиватися. Любов проявляється не лише в словах, а в щоденних діях, турботі, увазі та спільних мріях. Такі сім'ї надихають і показують, що справжня сила чоловіка починається з його дому, а жінка, яка вірить у свого чоловіка, робить його непереможним у житті. Обіймаю вас!